Бігла в полі сіра мишка та шукала колосок. Раптом бачить, на полянці стоїть диво теремок. Підійшла до нього мишка, запитала: "Хто тут є?" Теремок стоїть тихенько, відповіді не дає. Мишка думає: ну ось, збудував будинок хтось, щоб вночі не бідувати, буду тут я проживати. Добре мишці буде жити. Тільки сіла відпочити, вже хтось стукає у двері. Хто живе тут, в цій оселі? Хто-хто? Мишка я сіренька, а я жабка зелененька, хочу в теремочку жити, вдвох ми будемо дружити. Тільки сіли до вечері, ще хтось стукає у двері. Хто, шановна тут хазяйка? Я маленький куций зайка. Може, пустиш до господи? Стану я тобі в пригоді, буду терем підмітати, смачні страви готувати. Заходь, зайчику, до нас, веселіше буде враз. Тільки звірі розмістились і віконця засвітились. Стук, стук, стук. Кому не спиться? Братик вовк, сестра лисиця. Поночі до лісу йшли, теремочок ваш знайшли. Біля вашої хатинки стоїмо, замерзли спинки. Може, пустите нас в хату, бо нам ніде ночувати. Обіцяєм гарно жити, з усіма, хто там, дружити. Ви повірте, друзі, нам дуже хочеться гам-гам. Раз нема від вас біди, то заходьте вже сюди. Будете ви нам співати, а вночі сторожувати.
Сплять всі звірі, теремок вже закритий на замок, в вікно око заглядає. «Хто тут є?» — ведмідь питає, заревівши на весь ліс. «Може б, я в цей терем вліз?» «Де тобі сюди влізати? Місця мало в нашій хаті. Ти собі, ведмеде, йди, бо наробиш нам біди». Віє вітер, завіває, в хаті звірів прибуває. «Та куди ж це все годиться?» — каже рижая лисиця. «Ти, ведмедю, зрозумій, в теремок влізать не смій». «Що за звірі, прямо жах! То полізу я на дах». Що ж робити нам? Щосили звірі враз заголосили. Похитнувся зразу дах, і ведмідь на землю бах! Не витримав теремок, покосився на бочок. Звірі всі повибігали, з теремочка повтікали. Та недовго сумували, новий терем збудували. Дружно всі у нім живуть і нас з вами в гості ждуть.